Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько, вигадлива була.
Який здоровий, моя ненька. Ну що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться.
І де вже, сестро, нам рівняться?
Казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься.
Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я?
Та ні, голубонько моя.
Ну, а теперечки, дивися.
Та годі, сестро, схаменися.
Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила, з натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є, прощайте, ніде правди діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.